Надання дозволу бити американською зброєю по російських військових об'єктах на території самої Росії кардинально міняє ситуацію. Пряма війна Росії США все ближче ближче. Байден, як ми предполагали. Дал Україні розрешення на нанесення ударів американським оружием в глубій території нашої країни. Тепер питання полягає в тому, чи здатен буде американський президент Джозеф Байден повернутись до лідерства в НАТО, яке втратив певною мірою через свого попередника Трампа. І тут ще є один нюанс: Байден побоюється, що апетит у українців буде зростати, і якби він дозволив використовувати ракети атаком для ударів по Росії, то одразу було б наступне прохання. Передати українським збройним силам томагавки, про що вже давно кажуть в експертних колах, адже певні ракетні заводи розташовані на відстані 1800 кілометрів від українсько-російського кордону, і для того, щоб їх знищити, потрібні саме комплекси томагавк, які можуть бити з землі на відстань до 2500 тисяч кілометрів. І це влаштувало б для росіян Армагеддон. Отже, маємо на сьогодні офіційно Блінкіном підтверджене рішення Сполучених Штатів Америки бити е озброєнням Сполучених Штатів. По території Російської Федерації єдине рішення це виглядає таке напівмірним, дещо тому що, по перше, нас обмежують в кілометражі, нас обмежують у виборі локацій, по яких ми маємо право застосовувати озброєння наших партнерів. Чому настільки важко саме зі сполученими штатами домовлятися про подібне? Невже оці дискусії з приводу того, що ми воюємо із зав'язаною однією рукою за спиною, не довели президенту Сполучених Штатів необхідність такого дозволу? Да, там да, мене такі ж самі питання, ви все правильно кажете. І тут уже ну пора вести, як кажуть, війну по-дорослому. Якщо ви нам допомагаєте для того, щоб, скажімо так, не просто для того, щоб ми не програли, то ви маєте сказати, от ми вам даємо зброю, самі приймаєте рішення. Неможливо мати якусь зброю і щоб нам рішення нав'язувало. Так війни не ведуться, ніколи вони так не ведуться. На жаль, ми зараз от маємо те, що нам дають зброю за умови. Тому, звичайно, що так буде дуже складно нам досягнути таких успіхів. Але я скажу так, що для мене виглядає це як такі короткі е кроки до більш серйозних прийняття рішень. Ми пам'ятаємо, що всі прийняття рішень серйозні, там починаючи від поставки тих чи інших видів озброєні, пам'ятаєте, ми починали з одноразових гранатометів і всі аплодували, були досить е раді, тому що вони є. А потім зараз ми вже говоримо про М-16 і Які скажімо, вже скоро будуть наносити удари, сподіваюся, по території Російської Федерації, тому це питання в першу чергу стоїть в тому, що я думаю, що це ті короткі кроки, які... Наші партнери використовують для попередження Російської Федерації, що якщо ви не будете вами там прийняті деякі рішення щодо, скажімо так: дескалації де або прийняття яких рішень, то буде Україні надаватися більше права і можливостей для того, щоб знижати знижувати російську обоє Україна це не єдина власна відмова, яку чує Україна за цей тиждень. В виданні з Телеграф була надрукована стаття, в якій йшлося мовляв про те, що президента Зеленського попередили, аби він навіть не підіймав питання вступу України до НАТО на Вашингтонському саміту, аби не псувати нікому настрій. Водночас, віце-прем'єри з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, як ми щойно зазначили, Ольга Стефанішина сказала у рішенні саміту НАТО, буде конкретна позиція щодо незворотності членства. України. Наші партнери гадають, що на сьогодні в тій ситуації, в якій наша держава перебуває, цього достатньо, на вашу думку. Ну, те, що нас точно зараз під час ведення бойових дій ну, не приймуть в НАТО, це факт. Я думаю, що ми можемо очікувати якісь гарантії, які вони будуть. Я думаю, ніхто не знає. Я думаю, що в самому НАТО ще йдуть дискусії, що потрібно дати таке, щоб і Росії. Пояснити, що це не зворотній курс, але і те, що, наприклад, ще є якийсь предмет для розмов. Я думаю, що якби там не було сумно, все-таки всі розуміють, що для Росії це дуже важливі кроки. Для них це ну, навіть наші політики, які коли там приймали участь у перемовинах, ви пам'ятаєте, заявляли, що для росіян, коли на столі, як вони кажуть, лежав скажімо так, договір про скажімо, про перемовини, там або про якесь скасування. Не про скасування а про перемир'я, так скажемо, да то було звучало таке, що для них важливо це от в в НАТО. Тому я думаю, що наші партнери це також розуміють, і можливо залишають за собою якийсь момент, який можна було б не закрити, не зачинити для Росії. Це моя виключна точка зору не закрити для Росії повністю двері для, скажімо, якихось там перемовин. Тому що всі розуміють, що рано чи пізно через рік, через два? А звичайно, ми маємо вийти на цей етап з сильними позиціями, із можливостю бити по російській території, із враженими цілями на російській території із озброєнням, яке може в подальшому бити по російській території, і тоді звичайно можна, ну, ці перемовини будуть по іншому. Я вважаю, що тоді треба виходити, коли буде стояти одне питання: як швидко Росія вийде з наших територій. За кілька годин матимемо два тижні, як працює оновлена мобілізація. От далі пропоную про це поговорити із свіжого електронне бронювання запрацює на порталі Дія. Заявила заступник міністра оборони із питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Катерина Чорногоренко. А ще РБК України сьогодні написали про те, що в офісі президента дійшли висновку, що економічної мобілізації, економічного бронювання, застосовувати не варто. Не буде міністерство оборони. Побоялося, що виникнуть, скажімо так, дуже неоднозначні оцінки подібного процесу, і ті кошти, які повинні були би добрати в державі з економічного бронювання, доберуть підвищенням податків. Власне бізнес з цього вже в певній мірі сміється. Олег Гороховський з Монобанку пише це як винайдення сухої води. Ви спочатку позабираєте весь персонал із компаній, а потім обкладете їх супервисокими податками. Ті компанії, в які яких уже не залишилось кому працювати, як цей функціонал бачите, ви на сьогодні? Так, да, Олег, я теж прочитав і він досить предметно пояснив ситуацію, що в нас дійсно зараз проблема, що людей забирають підприємств, а зараз потім візьмуть і піднімуть податки. Чи потрібно піднімати податки? Так потрібно. Дивіться, У нас дуже скрутне становище з фінансами. По факту, ми у нас ем, велике, великий дефіцит бюджету. І я думаю, що скоро ми його відчуємо, і буде стояти питання, коли людям доведеться виходити і розповідати, і пояснювати, як дорослим і по дорослому, що в нас відбувається зараз. Всі намагаються прикрити якось звідкись викинути гроші, щоб там виплати зарплати це добре. Але ми розуміємо, що настане момент, якщо там нам не дадуть якусь допомогу, що. Коштів просто не буде добрати, потрібно буде пояснювати. Я не, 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 не розумію, для чого цей момент відтягли. Потрібно вже зараз говорити про те, що можуть бути проблеми. Ми бачимо, що зараз вже там про тарифи на електроенергію. Тепер питання податків. Да, дивіться щодо економічного бронювання. Ми маємо розуміти, що якщо податки піднімати треба, у нас немає коштів. Ми в режимі війни ми маємо це говорити з людьми. То маємо, якщо потрібно, це робити, бо це. Йде на перемогу. У нас і так люди, багато хто донатить, і багато коштів віддають безпосередньо на фронт. І коли говоримо про економічне бронювання, знаєте, його, мабуть, не пояснили людям, а можливо, неправильно. От я коли з бійцями говорю, то в них таке поняття, що економічне бронювання, у деяких, не у всіх, що от ти заплатив гроші. За те, щоб, наприклад, хтось інший пішов воювати. Там десь було написано, що я плачу там 35 тисяч гривень зі, свої, зі своєї зарплати, а хтось там воює. Ну, це таке собі пояснення, знаєте, типу, ну, мабуть, я скажу, що багато з тих, хто на фронті може зараз заплатити, їх, щоб не воювати. Тут потрібно, щоб проробити механізм, і це питання влади, всіх наших міністерств. щоб... Економіка працювала на війну, і вона ні в якому разі не просідала. Бо економіка в нас є міністерство оборони там міністертекпром, але вони всі забезпечуються коштом без коштів. Вони нічого не варті. Тому ми маємо зробити такий механізм, щоб ті, хто на фронті, були вдячні тим, хто в тилу, хто робить їм цю тримає цю економіку, і щоб це було одне ціле. Бо зараз, коли ми говоримо про економічне бронювання, якось так його пояснили, що ті, хто на фронті, думають, що це, скажімо, можливість відмазатись багатіям тих, в кого є кошти, і не піти в армію. Отаке От сприйняття. Хоча б, і це вже дало такий примку цьому самому слову економічне бронювання, вже такий, знаєте. Корупційний і ухилянський ну вже такими навіть словами кар. Тому потрібно людям пояснювати, потрібно, щоб е, всі сфери економіки в нас працювали, особливо оборонно промислового комплексу. Там ті, хто сфери обслуговування, енергетичний, але це треба правильно пояснювати, хто йде, хто не йде. Можливо, навіть якось міняти спеціалістів, забирати, міняти місцями, але для цього потрібно пророблювати пропрацьовувати механізм.